Я вже казав, що е, держава досить вільно поводиться з цифрами. Ну, це очевидно. Для них це математика для них не є ключовим, так би мовити, предметом. Вони вчать історію і українську мову. А е, чим це закінчується? Ну, наприклад, такими заявами, які от зробив Зеленський знов таки в інтерв'ю е, Моргану. Щодо моєї легітимності, каже Зеленський, мене обрали сімдесят три відсотки українців. Е, як це розуміти? <laughs> За нього проголосували сімдесят три відсотки людей, які прийшли на вибори. На вибори, нагадую, прийшли тоді, на другому, в другий тур, прийшли шістдесят відсотків українців. Ну, майже половина не прийшла. Чи були там ті шістдесят, чи не були, хто знає. Ну, але нам повідомили таку цифру. Нагадаю, що просто е, е, на вибори Верховної Ради вже останні, останні вибори приходило менше половини людей. Ну добре, вибори президента більш, так би мовити, така забавка, значить, популярна. Отже, прийшло шістдесят відсотків. Тобто сімдесят три відсотки від шістдесяти відсотків проголосували за Зеленського. Це не сімдесят три відсотки українців, як він говорить. Тобто він тут робить спрощення, яке перевертає всю логіку картини абсолютно з ніг на голову. Я просто нагадаю, це, це трюк виборів, розумієте? Тобто ви ніколи не можете інтерпретувати результати виборів, бо інтерпретувати їх можна як завгодно. От зараз Зеленський інтерпретує ці вибори так, що нібито за нього проголосували тотально практично вся Україна. Але насправді це не так. Чому? Згадайте ці вибори, я їх пам'ятаю добре. Це були, це було голосування проти Порошенка. Тобто українці прийшли проголосувати проти Порошенка в другому тай-, в другому таймі, в другому турі. За Зеленського, голоси за Зеленського, для значної кількості українців, це були голоси проти Порошенка. Тобто, хто б не був на місці Зеленського, за нього проголосували. Тобто якийсь би інший співак, танцюрист, артист, я не знаю, клоун, там, ну хто завгодно міг бути на місці Зеленського. І люди проголосували. Значна кількість виборів, виборців, я абсолютно впевнений, проголосувала б за нього, тому що вони не хотіли голосувати за Порошенка. Тобто для багатьох українців голосування за Зеленського – це був аналог голосування проти всіх. Українці голосували проти політичної системи, якій вони не довіряли. Не довіряли, не довіряють і не довірятимуть в майбутньому. Це абсолютно в природі української натури, так би мовити. Тобто українець не вірить начальству, не вірить владі, не вірить тому, хто застосовує проти нього агресивне насильство.